Точна документація для монтажу є важливою частиною будь-якої успішної системи підприємства або проекту робочого середовища. Autodesk Inventor має інструменти, необхідні для документування та ефективної передачі проектних даних. Плани, помітки висот та розрізи створюються разом із деталями та специфікаціями асоціативно з вашої 3D-моделі, що заощаджує час та зменшує кількість помилок, спричинених ручним процесом. Ваша 3D-модель може містити більше інформації, ніж проста геометрія. Моделі компонентів містять інформацію про їх фізичні властивості, такі як матеріал і зовнішній вигляд. Такі властивості, як вага та площа поверхні, розраховуються автоматично і завжди синхронізуються з 3D-моделлю. Але чи повинні креслення бути двовимірними аркушами паперу? Autodesk Inventor також підтримує додавання розмірів, допусків та анотацій у тривимірні моделі відповідно до стандартів DIN, ISO та ANSI. Створюйте спільні моделі свого проекту, щоб співпрацювати з колегами всередині та за межами вашої компанії за допомогою безпечного веб-посилання. Ваші колеги можуть продовжувати перевіряти конструкцію, виконуючи вимірювання, додаючи розрізні площини, користуючись інструментами пошуку, створюючи рознесені види збірок та залишаючи коментарі. Навіть якщо ви співпрацюєте, координуєте та затверджуєте свій проект за допомогою 3D-моделі, вам все одно можуть знадобитися креслення по договору поставки. Ваш час, витрачений на додавання тривимірних анотацій, не витрачається даремно, коли справа доходить до створення креслень. Види положення камер та відповідні 3D-анотації можна автоматично відобразити при створенні видів креслення. Ваша специфікація також автоматично витягується з вашої моделі, а ще вона завжди буде оновлюватися відносно ваших змін в проектних даних. Відображайте дані автоматично, такі як номери та кількість деталей, а також вагу та розміри, щоб уникнути помилок, спричинених ручним вводом. Ваша специфікація матеріалів відображається на кресленнях у вигляді списку деталей з номерами позицій, щоб зв'язати компоненти з відповідною інформацією про них. Autodesk Inventor входить до Product Design and Manufacturing Collection і допомагає вам автоматизувати процес проєктування та креслення, щоб ви могли зосередитися на вирішенні проблем, а також ефективно координувати та передавати свої рішення.